Всім привіт! Всі, напевно, вже помітили, що у мене ідеї для моїх відео все геніальніші і геніальніші. <clears throat> Я щодня стараюсь для вас, думаю. Прям це видно, да, що я стараюсь? Видно же ж! <laughs> Так, я знаю, що ви чудово обожнюєте мої відео. Саме тому у мене там по сорок переглядів. Якщо деколи щось живіт покажу, да? Я не знаю, чому вам деякі ролики подобаються більше, а деякі взагалі нуля. По нулям, по нулям зовсім. Можливо, можливо, мало репостів. Можливо, ви не стараєтесь написати якісь коментарі. Та, точно це все бивень. Так от, <clears throat> по моїм геніальним ідеям. Сьогодні Кирило попросив, щоб я зняла, як він робить розпаковку. Так. Так, я не думала, що я буду таке колись викладати, але настав цей час.
Привет, желаю Кирилл, або здорово. Сегодня мы будем делать распаковку с мамой. Она будет мне давать штуки и, и нам помогать.
Штуки? Чудово. Взуйся.
Я буду в диване.
Добре. А для чого тобі сумочка вдома?
Ты просто хочешь.
Добре. О, до речі, якщо ви думаєте, що це я складаю ці іграшки, ні. Це все Кирило складає, хоч десь у нього порядок. Це все, це все його друзі. Причому, ну, щоб ви розуміли, зараз Кирило спить на дивані. А, основну частину раніше він ставив ще сюди, і от так тут з краєчку спав, а іграшки займають основну частину. Ну, тобто, ну, самі розумієте, хто тут господар. Явно не я. І Кирило думає, що це він. А ні, це ось ці злобні іграшки.
Почему?
Да, вони там щось задумали, особливо цей Міша. Стопудов в нього там щось на уму.
Мама, допоможи.
Допомогти? Нарешті. Так, ми, ми почали з основного розпаковка відірвати кусок картону.
Окей, зараз я тоже відірву.
Це ж геніально.
Вот там что же надо еще ставить? Понимаю, понимаю. Скотч, индийский скотч, индийский скотч.
Так, мене порадувало те, що тут ось це, значить не треба його заряджати, плюс у нас буде доповнительний
Что это такое?
для телефону. Це ж ти обирав. Тепер, а що ж це таке?
Да. Как?
Розпаковка закінчилась, виявляється, воно не заряджене і потрібно його зарядити.
Да.
Продовження в наступній серії. Будь ласка, завтра приходьте, буде продовження.
Да.